Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
шістсот дев'яносто дев'ять снарядів по правобережжю за минулу добу. Одна людина загинула, шістнадцять поранені. Такі наслідки обстрілів російських військових. Анестезіологи, терапевти. Після проходження інтернатури п'ять лікарів залишились працювати в одній з міських лікарень. У Херсонському обласному муздрамтеатрі відкрили новий сезон, що підготували для глядачів.
Прильот був на десять хвилин на сьому. Один рядом, а інший поцілив у будівлю учкомбінату, навчально-виробничого комбінату. І, бо, як бачите, от такі завдав збитки.
Снаряд, розказує директор навчально-виробничого комбінату Олександр Малахов, пробив стелю і застряг у стіні. Зранку працівники закладу забивають вибиті вікна та закривають діру.
Зараз питаємося, думаємо, як би його залатати, щоб дощ не зруйнував. Якщо піде дощ, то зруйнує інші, потім затече. Тому треба сохранити будівлю в першу чергу.
Снаряд влучив на сусіднє з комбінатом подвір'я. Повністю згорів гараж і машина у ньому. Пошкоджений будинок. Вибуховою хвилею розкидало речі. Це вже інша вулиця. Її російські військові також обстріляли на світанку. Віталій показує свою кімнату.
Дырка в потолке. Вот тут какой-то кусок металла торчит. Что оно таке? Не надо, не надо. Не знаю. Ну, вроде бы ж раз, разорванный.
За даними обласної військової адміністрації, по Херсону російська армія випустила тридцять дев'ять снарядів. Обстрілювали прибережні зони і передмістя. Авіаційними ударами двічі атакували Антонівку.
Там загинув один чоловік, ще сім поранених. Поряд також двоє поранених у Кіндійці, у Херсоні один поранений, в Білозерці троє поранених, також є поранена жінка в Зміївці, Велетенському. Загалом сімнадцять людей отримали, постраждали внаслідок російської агресії, на жаль, один з них загинув.
Десять керованих бомб російська армія скинула на Ольгівку, Одрадокам'янку та Миколаївку Бериславського району. За інформацією начальника місцевої військової адміністрації Володимира Літвінова, зруйновані будівлі двох шкіл і сільського клубу. У Республіканці поранено чоловіка. Також з артилерії російські військові обстріляли Гаврилівку і Дудчани. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.
Медична директорка з госпітальної роботи міської лікарні Ганна Гостєва працює у закладі двадцять років. Розповідає, кожного року у жовтні відбувається представлення лікарів, які після проходження інтернатури обрали цей заклад для роботи. Винятком був дві тисячі двадцять другий рік.
Було п'ять лікарів, які були представлені на цьогоріччя. А, ну, частково проходили в нас, зараз інтернатура розподілена, тому частково проходили в нас, частково проходили на базі а, медичних закладів. І, як ви розумієте, більшість з них проходила інтернатуру у двадцять другому року, році, тому місця інтернатури були дещо змінені. Але ж більшість з них наші інтерни. Один лікар, яка приїхала до нас з іншого міста і базово не була нашим інтерном.
Поповнення кадрами важливе для повноцінного функціонування лікарні, особливо зараз, говорить Ганна Гостєва.
Лікарі, які прийшли цього року, це найбільш дефіцитні спеціальності. Ми отримали анестезіологів. Без них праця лікарні неможлива. Неможливо оперувати пацієнтів, неможливо надавати ургентні види допомоги. Ми отримали лікарів терапевтичного профілю, лікарів приймального відділення. Приймальне відділення зараз вже це відділення невідкладної допомоги, це відділення, яке перше бачить пацієнта, в якому надається перша невідкладна медична допомога.
Наталя Минка, лікарка, яка обрала для роботи Херсонську лікарню, розповідає, народилась у Генічеську, навчалась у Харківському медичному виші. Інтернатуру на базі міської лікарні проходила два роки.
Так, я мріяла про професію лікаря з дитинства. Це була моя дитяча мрія. Я дуже щаслива, що вона здійснилася, бо лікувати, допомагати людям, мені здається, це найважливіша така місія кожної людини. Тому я дуже щаслива, що моя мрія здійснилася. Мені здається, у нас у всіх однакові зараз життєві плани – це плани на те, щоб скоріш закінчилася війна, настав мир. Багато планів стосовно роботи в мене – це розвиватися, вдосконалювати свої навички і залишитись тут працювати, допомагати, лікувати.
Щороку разом з лікарями у колектив приходили і медичні сестри. Цьогоріч жодної, розповіла Ганна Гостєва. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.
Сьогодні ми тут зібралися з вами, щоб показати вам нову прем'єру, музичну програму, яку от Ірина Корольова зібрала разом з нашими акторами, солістами, вокалістами, нашим оркестром саме для цього свята.
Ми з України, нас не
Херсонський обласний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша відкрив новий осінній театральний сезон. Працювати театр не припиняв. В артхабі в укритті постійно відбуваються заходи, розповідає генеральний директор закладу Олександр Книга. Говорить, офіційне відкриття сезону – знакова подія.
першого жовтня у нас дата день народження театру. От фактично в вісімсот тридцятому році першого жовтня відкрився перший театр в Херсоні. І ми вважаємо цю дату як днем народження театру. Саме головне, що ми вдома. Він іде під хештегом «Ми вдома», ми повернулися. І це сезон для нас дуже знаковий, тому що ми тут, ми в Херсоні.
На відкриття сезону прийшов херсонець Валерій Лаврухін. Театр для нього, каже чоловік, це зустрічі з друзями та можливість відволіктись від постійних обстрілів.
В театр прийдеш, такий, такий заклад, як театр, прийдеш, трошки поспілкуєшся з людьми, ну, трохи легше на душі. Усяка робота наших артистів, вона надихає на те, що ми живі, на те, що ми будемо живі, і театр буде живий завжди.
На відкритті глядачам представили моновиставу «Юда». Сергій Михайловський грає у ній головну роль. У театрі він двадцять п'ять років. Каже, пам'ятає кожне відкриття сезону.
Завжди для актора відкриття сезону – це як нова сторінка. Тобто цілий рік ми будемо писати е, новий твір. Тому для нас це завжди знаково і щемливо, можна так сказати. Зазвичай найбільше у нас було концертних програм на відкриття.
Триває робота і над наступними прем'єрами, розповів Олександр Книга.
Безумовно, прем'єри будуть, незважаючи на скрутні ситуації і обмеженість в просторі, тому що думки наче линуть уже до великих сцен, до всього того, що ми можемо використати потім. На превеликий жаль, ми поки не можемо запропонувати всю палітру, а у нас до війни було десь близько сімдесяти вистав в репертуарі на будь-який смак, на будь-які категорії. Сьогодні в Херсоні потрібно все. Да, сьогодні більшість вистав, вони більш трагічні, тому що ми говоримо про війну, це всіх болить, але я вважаю, що сльози – це теж як певне очищення.
За словами Олександра Книги, у репертуарі театру з'являться також комедії, які мають стати своєрідною терапією для херсонців. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Юрій Лотошинський, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.